Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хотіла би вам розповісти про таку слов'янську богиню, як Девана. Вона була донькою бога Перуна і Додоли. Так як е, сама богиня Додола мала батька Дия і коріння <clears throat> роду Дивичів, вони були пов'язані вже із Навським царством, то і Девана, мабуть, від матері і від своїх, своєї бабусі, богині місяця, вспадкувала і від дідуся якісь такі амбіціозні риси характеру. І взагалі вона мала дуже велику силу від самого народження, з самого дитинства. Вона оволоділа вже багатьма видами зброї, була дуже сильною, сміливою, горделивою. Їздила по лісам, вправно могла вправлятися і луком, і списом. Привчила, приручила зграю диких вовків, і вони з нею завжди подорожували і були її власною охороною вірною. І ось одного дня Девана вирішила, що рівних їй в силі і вправності немає, і взгордилася ще сильніше. Колись їхала вона одного дня на коні, супроводжували її два великих вовки, на правому плечі сидів сокол, в руках вона тримала зброю, їхала, бавилась, підкидаючи то спис до гори, до неба і ловлячи його через багато кілометрів, то молот. Розважалася одним словом. І тут назустріч їй виїхав Даждьбог. Та й спитав, куди це ти, дівчино, подорожуєш? На що вона йому відповіла, що хочу поїхати до Ірію, скуштувати яблук і змістити з трону свого дідуся Сварога. Ну, шокувався, звісно, Даждьбог від таких слів і поїхав до Перуна, щоб розповісти йому, що затіяла його донька. Перун розгнівався і вирішив побалакати зі своїм нерозумним чадом, що так не можна. Але дівчина була вперта і Ніяк не хотіла погоджуватися з батьком. Вона вважала себе достойною кандидатурою, сильною, сміливою. До речі, вона могла перетворюватися з самого дитинства в любого птаха, в любого звіра. І цим також дуже пишалася. Ну, після нелегкої і серйозної розмови батько розгнівався ще дужче на її впертість і вирішив їй <clears throat> довести, що не така то вона вже й вправна, і на її силу знайдеться інша сила. І вступили вони в бій, бились довго, билися різною зброєю. Почав Перун перемагати, то злякалась трошки Девана, вирішила схитрити, перетворившись у львицю. Але не, не здавався й бог Перун. Він перетворився на лева і був доволі сильним левом і <clears throat> зміг її перемогти в цьому бою. Ще дужче злякалася Девана, що втрачає свою силу, і вирішила втікти від батька, перетворившись на птаха. Але батько перетворився на орла і зміг її таки наздогнати. Після того Девана <clears throat> змирилася своєю долею, вклонилася батькові і пообіцяла більше не претендувати на владу в Ірії і не робити різних дурниць. Але з того дня вона затаїла образу на всіх чоловіків і вирішила їм мститися все життя. Тому вона збудувала собі будинок на перехресті всіх доріг, на межі Яві і Наві, перед заходом в Нав'є царство. І притворившись там, притворяючись там гарною господинею, зустрічала всіляких воїнів, путників, пригощала їх смачними стравами, а потім запрошувала відпочити на ліжку, яке мало подвійне дно. Воно переверталось, коли на нього лягали. І тоді вітязь звалювався з нього і провалювався прямісінько в Нав'є царство. І так вона робила не один раз, і вже багато вітязів потрапили в Навь, а звичайному смертному самому було звідти не вибратись. Ось так вона і жила, мстя... мстившись чоловікам. І Тут є ще один міф, який також перекликається із Деваною. Міф про Девану і Семаргла. Семаргл – бог вогню, який народився від молота, від ударів молота бога Сварога із першої іскри, з'явившись на, в цей світ гарним крепким чоловіком на золотогривому сріблястому коні. Ну, ось одного разу їхав Семаргл і, і доїхав до, різ... до <clears throat> перехрестя, біля якого стояв великий камінь. На камені було написано: направо поїдеш, багатим будеш, наліво поїдеш, одруженим будеш, а прямо поїдеш, мертвим будеш. Ну, звісно, Семаргл зацікавився і поїхав прямо. Їхав, доїхав до високих гір, а там було військо Чорнобогове. Захотілося їм відібрати в Семаргла й коня, й колісницю його золоту вогняну. Вступив він з ними в бій, бився крепко і всіх переміг. Тоді повернувся до каменю і написав там, де проїхав бог Семаргл, там дорога розчищена. Ну і ось поїхав він далі і натрапив на будинок Девани. Запросила і його вона до свого дому, пригощала, напувала, а потім запросила відпочити, і ви, і, мабуть, <laughs> Семаргл щось запідозрив, тому він взяв саму ту Девану і кинув на постіль, яка перевернулася, і Девана звалилася в Наві царство сама. А Семаргл відправився по місячній доріжці, щоб подивитися, що ж там робиться, де ж це все <clears throat> дівається, куди воно веде. І по місячній доріжці дійшов він до дверей в Навь. Побачив там багато крепких замків, запорів, і це його не зупинило. Розбив він всі ті запори і випустив звідти всіх чоловіків, які туди, всіх вітязів, які туди провалювалися свого часу. Таким чином звільнивши їх. <clears throat> Ідучи далі, зустрів він і саму богиню Девану. І розповідається в цьому міфові, що він її своїм мечем вогняним перерубав навпіл.
І наші пращури вважають, що з того дня кожного, кожного повного місяцю Семаргла і Девану дуже тягне одне до одного, але вони так і не можуть зустрітися, між ними завжди протистояння. Отакий міф цікавий існує про богиню Девана, богиню лісів і охоти, якою вона була непростою, своєнравною, але все одно прості люди дуже поважали Перуна і його сім'ю, і його дружину, і доньку його. Тому капищ їй не ставили окремих, її місцями пошани і капищами вважалися самі ліси. І, ідучи до лісу, завжди люди залишали там треби для Девани, так підношення. Ну і, звісно, вважалося, що вона, як дуже вправна, сильна і смілива дівчина, може бути покровителькою і мисливців, і навіть молодих дівчат. Чомусь вважалося, що вона може бути покровителькою молодих дівчат саме. Ось така була і є богиня Девана, донька Перуна і Додоли, онучка Дия і богині місяця. Така собі суміш світлих і напівтемних богів. Ну, на цьому в мене все. До нових зустрічей. Всім пока. І все-таки ще хочеться сказати декілька слів про богиню Диван. Чому? Тому що трапилось мені ще інше джерело, і там так цікаво, також згадується богиня Девана, тільки діва Девана. І сказано там, що вважалася вона давньоукраїнським божеством. І що вона була божеством і богинею родючості. Символом її присвячувались їй <clears throat> троянди, шипшина і червоні яблука. І чествували її в ніч на дев'яте вересня разом з богинею Макошю. Вона вважалася богинею рослинності і богинею родючості одночасно. Отакі цікаві дані. Ім'я схоже. Дівчина, сказано, була молода, цнотлива і гарна.
І в тім же джерелі написано, що у західних слов'ян, то там більш відома була богиня Девана як богиня мисливства і лісів, що зображувалась вона як молода дівчина, вдягнена в шкуру ведмедя, озброєна луком і стрілами, символом її є стріли. І ще семикутна зірка гострим кутом догори. Являється це таким талісманом богині Девани, який міг наділити свого господаря, того, хто носить такий талісман, силою волі, силою духа, сміливості і умінням приймати рішення в скрутну годину, в скрутну годину. От, і написано, що на честь богині Девани, Діви Девани, то і досі в багатьох західних країнах, таких як Польща, Чехія, то ліси й досі звуться дівиними лісами. І ще кажуть, що після того, як вона була переможена Семарглом, <laughs> то її видали заміж за бога Святобора, бога лісів. І він був настільки добрий і ласкавий бог, що здержував характер своєї своєнравної дружини. Вона вважалась, що помимо е, зброї носить ще в руках цибулину, а це тому, що знаходила хворих звірів і лікувала їх, мабуть, тому. І була вона неоднозначна в своєму ставленні як до мисливців, так і до звірів. Більше вона, звісно, захищала звірів, особливо опікувалася самицями з маленькими, з молодняком, з маленькими дітками. Цих вона ніколи не дозволяла вбивати. А іноді, якщо якийсь мисливець їй був до вподоби, подобався, то вона могла направити звіра прямісінько для нього, щоб дати йому добру здобич на полюванні. І взагалі вважалось, що вона так утримувала баланс. Звірі її боялися і поважали, бо Їй потрібно було в лісах, в екосистемі підтримувати баланс, щоб ніщо не, е, ніяка звірина, ніяка пташина не могла е, розплодитися більше, ніж це потрібно, щоб все було на благо. Ну і ще вважалося, що окремого дня почитання цієї богині не було, але дари їй підносилися прямісінько в лісі. Мисливці підносили хутра, шматочки м'яса, а ті, хто йшов в ліс просто по ягоди чи гриби і, побоюючись е, такої крутої господарки лісів, то підносили їй різнокольорові стрічки й пиріжки. Ну, ось такі відомості різні, і трошки невідо... незрозуміло, чи це мається на увазі дві різні богині, чи одна, але в різні часи на різних територіях. Ну, от я просто поділилась з вами і такою версією, і такою версією, бо мені здалося це, ну, цікавим, такі трошки протиріччя: богиня мисливства в ведмежій шкурі і дівчина цнотлива, символ родючості, і, і яку почитали разом з Макошю. Ну, ось такі різні речі я про цю богиню з таким ім'ям, як Девана, знала, ділюся з вами. Ну, тепер, мабуть, вже все сказала, що на даний період часу знаю. Поділилася з вами. Бажаю вам всім миру, добра, перемоги нам всім бажаю, щоб оце чудове блакитне небо ніколи не несло небезпеки для нас, щоб з нього нічого небезпечного ніколи не падало на нашу землю. Тому попросимо наших великих боги, богів і богинь перемоги над ворогом лютим. Бо таке наше бажання, я думаю, в кожного. Слава богам нашим рідним, слава захисникам нашої землі рідної, слава Україні нашій рідній.